В Кривому Розі є багато художників, і сучасних українських, і молодих, і вже визнаних.
Місто різне, але разом воно не таке сіре, воно не, не однакове.
Було дуже цікаво дослідити, чи є сучасне мистецтво в Кривому Розі. Бо ми багато знаємо про Кривий Ріг, про його промисловість, але дуже мало знаємо про художників і культурних діячів, які живуть в цьому місті. Тому виникла така ідея зробити виставку, яка називається «Кривий Ріг мистецький», щоб дізнатися, чи можна назвати Кривий Ріг взагалі мистецьким. І цю ідею підтримав Український культурний фонд, і було відібрано митців з Кривого Рогу і з інших міст України, які цікавляться Кривим Рогом, для того, щоб представити їх роботи. Дослідження показало і перевершило мої очікування, що в Кривому Розі є багато художників, і сучасних українських, і молодих, і вже визнаних. Тому Кривий Ріг – цікаве місто з будь-якої точки зору, не тільки щодо е, чорної металургії, важкої промисловості.
Вперше сьогодні беру участь в колективній виставці. Побачила open call в Instagram «Кривий Ріг мистецький». Впевнена і пропагую те, що він є таким. І подала заявку. Представляю сьогодні колажі, бо маю ресайклінговий проєкт. Це про переосмислення, про переробку макулатури, різних паперових артефактів, журналів, книжок. Люди екологічно утилізують це, а я це перетрансформовую в щось цікаве, в щось інше. Колажі присвячені місту і Кривому Рогу, зокрема. Моя спроба показати різноманітність міста, його рух, його вплив на людину, як людина впливає на місто. Місто є і окремим персонажем, і центральним об'єктом. Воно відходить на фон, воно випирає наперед. І взагалі ця серія містить сім колажів, кожен колаж на кожен колір райдуги, щоб за допомогою кольору показати, що місто різне, але разом воно не таке сіре, воно не, не однакове, воно різне. Тому в колажах багато каміння, багато міста, багато будівель і обов'язково є людина. Люди танцюючі, бо ідея була така, що місто є рух, рух є танок, і от це все якось переплітається в одне.